Хочу, щоб ми поговорили про те, що зроблено, чому ми ніяк не можемо просунутися вперед по багатьох напрямках. І хочу почути вашу думку з приводу запропонованих нами заходів. Бо, коротко інформуючи про те, що зараз є, з статистичних даних, хочу сказати одне, що в 2014 році померло 790 осіб, цього року 139. Хіба нам про що ще потрібно говорити? Хіба нам потрібно говорити про якісь європейські стандарти, куди ми хочемо потрапити, як ми хочемо спілкуватися? Нас оцінюють по роботі і по тих обов'язках держави, а в даному випадку обов'язок держави є забезпечити нормальне відбуття покарання чи будь-яких інших примусових заходів в місцях, де стосовно осіб застосовані певні обмеження. На жаль, маємо проблему з ВІЛ-інфікованими, ми маємо проблему з лікуванням туберкульозників, ми маємо проблему з лікуванням інших захворювань. Тому побудуємо нашу роботу наступним чином. Доповість Володимир Володимирович про те, що є, що ви бачите, які проблеми. Коротко вкажіть кожному з представників установ, державних установ, яких ми запросили сюди, про ті недоліки, які є в їх роботі, про наші недоліки, я теж би хотів почути. І ваше бачення з приводу запропонованих нами і нашими працівниками заходів, які є. Я думаю, що спільними зусиллями все-таки зможемо за місяця три проінформувати про те, що є все-таки позитивні зрушення і на цій, скажімо так, фінансово забутій частині нашої роботи.
Безпосередньо галузевим управлінням Генеральної прокуратури взаємодії з прокуратурами обласного рівня організовано та проведено низку перевірок щодо медико-санітарного забезпечення осіб, які перебувають в обмеженнях свободи. Та ці перевірки були проведені у період першого кварталу. Перевірки показали, що все-таки у більшості таких місць, де особи утримуються в обмеженнях свободи, наявні порушення законодавства. Що може вони полягали? Полягали в основному, як говорив Олег Ігорович, першочерговій первинній наданню медичної допомоги. Це торкається кімнат доставлених затриманих, спецприймальників для адмінарештованих, ізоляторів тимчасового тримання. На належному рівні, відповідно, там і умови, і квадратні метри, які являються, в принципі, і визначені вже законом України про міліцію, і галузевим наказом Міністерства внутрішніх справ 2009 року. 4 квадратних метри, на жаль, не забезпечено.
На одну особу. Такі ж вимоги являються європейським стандартом. Несвоєчасне медичне обстеження засуджених, наявність у них тяжких соматичних та інфекційних захворювань, зволікання з проведенням хворих до лікувальних закладів, некваліфіковане лікування є основними чинниками, що негативно впливають на рівень смертності серед засуджених. Як наслідок, минулого року в установах виконання покарань померло 790 осіб, з них у лікарнях 379. Рівень смертності в виправних колоніях Вінницької, Донецької, Запорізької, Житомирської, Київської та Одеської областей є найбільш високим у державі. Неприпустимими є ті факти, коли до нас засуджені звертаються з черговими постійними зверненнями, ми відбиваємося від цих звернень, даємо доручення, починаємо перевіряти про те, що він хворий, має підстави для звільнення за статтею 84 Кримінального кодексу, а ми маємо наслідок який? Що поки адміністрація дає подання до суду про звільнення цієї особи за хворобою, є випадки, коли під час судового розгляду люди помирають від захворювання.
Є такі випадки, є Кримінальний процесуальний кодекс, є підстави, вносите в ЄРДР, розслідуйте. Доводимо вину, доводимо. Винно то, що не акредитована установа. Будемо садити в ті ж самі місця. Немає ніяких проблем. Звичайними, простими методами, ну, я, по-перше, хотів би, щоб наша розмова була конструктивною в якому плані? В тому плані, що людина, яка хоче, шукає можливості, яка не хоче причин. Це є раз. Друге питання. Я не хочу, щоб бесіда перетворювалась в питання виправдання, ну, таких, скажімо, от ми тому не можемо, тому не можемо. Це не цікаво. Мені це не цікаво. Мені цікаво, як ми просунемося і вийдемо з того випадку. Стосовно того, що ви говорите, тих фактів, що ви наводите, всі відомості вносите в ЄРДР. От і все.
Зрозуміло.
А вже контролюйте там по прокурорах областей і так далі.
Зрозуміло.
Вносять, не вносять, це питання таке. Вносити, доводити і показувати громадськості. От і все.